Дорогі дев'ятикласники, тема відеоуроку – системи двох рівнянь з двома змінними. Ми вже вміємо розв'язувати системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Приклад такої системи ви бачите зараз на екрані. І на нашому відеоуроці ми навчимося розв'язувати системи двох рівнянь з двома змінними, з яких хоча б одне рівняння другого степеня. Зверніть увагу, приклад такої системи. Методи розв'язування системи двох рівнянь з двома змінними нам вже відомі, а саме це графічний метод, метод підстановки та метод додавання. Розглянемо окремо кожний з методів. Почнемо з графічного методу. Щоб розв'язати систему двох рівнянь з двома змінними графічним методом, необхідно: перше. Побудувати графіки рівнянь в одній координатній площині. Друге. Знайти координати їх точок перетину або впевнитися, що таких точок перетину немає. Третє. Якщо координати точок перетину є цілими числами, тоді виконати перевірку. Якщо координати точок перетину не є цілими числами, то відповідь буде наближеною. Далі необхідно записати відповідь як упорядковану пару чисел х та y. Розглянемо приклад. Розв'язати систему рівнянь х квадрат плюс y квадрат дорівнює шістнадцять, х мінус y дорівнює чотири. Зверніть увагу, що систему ми маємо рівняння другого степеня. Побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь системи. З курсу геометрії ми вже знаємо, що х квадрат плюс y квадрат дорівнює шістнадцять – це коло з центром у початку координат радіуса чотири. Х мінус y дорівнює чотири – це рівняння прямої. Для зручності побудови ми виразимо y, а саме одержуємо y дорівнює х мінус чотири – це пряма. Отже, в одній системі координат ми побудуємо коло з центром у початку координати радіуса чотири і вказану пряму. Знаходимо точки їх перетину. Бачимо із малюнка, що ці графіки мають дві спільні точки чотири, нуль та нуль, мінус чотири. Упорядковані пари чисел і будуть відповіддю, будуть розв'язком нашої системи рівнянь. Розглянемо приклад два. Розв'язати систему рівнянь y мінус х плюс два дорівнює нулю, y мінус х квадрат плюс чотири дорівнює нулю. Для зручності ми зараз виражаємо y і в першому рівнянні, і в другому. Одержуємо y дорівнює х мінус два і розуміємо, що це рівняння прямої.
Далі y дорівнює х квадрат мінус чотири – це рівняння параболи. Отже, для побудови прямої нам необхідно взяти дві точки. Ми знаємо, що через дві точки ми можемо провести пряму і тільки одну. Щоб побудувати графік рівняння y дорівнює х квадрат мінус чотири, це парабола, ми параболу х квадрат будемо переміщувати вздовж осі y вниз на чотири одиниці. Одержуємо. В одній системі координат побудували параболу та пряму. Точки їх перетину ми бачимо на екрані зображені і можемо записати відповідь. Це упорядковані пари чисел два, нуль, мінус один, мінус три. Зверніть увагу, що на першому місці, нагадую, завжди х абсциса, а на другому місці завжди y ордината. Розглянемо приклад три. Розв'язати систему рівнянь. Х y дорівнює дванадцять, y дорівнює х мінус один. Виражаємо з першого рівняння y і одержуємо y дорівнює дванадцять ділити на х. Розуміємо, що графіком буде гіпербола. Графіком другого рівняння y дорівнює х мінус один є пряма. Отже, нам необхідно в системі координат зобразити гіперболу та пряму. Для зручності пригадаємо, що ми можемо скласти таблицю значень х та y і потім одержати відповідні графіки. Зараз ми бачимо на екрані графік гіперболи y дорівнює дванадцять ділити на х та прямої y дорівнює х мінус один. Ми знаходимо точки їх перетину, вони вказані на екрані, і записуємо відповідь як упорядковану пару чисел. Розглянемо тепер метод підстановки розв'язування системи рівнянь з двома змінними. Нагадаю, що метод підстановки є універсальним методом. Ми можемо розв'язати за допомогою цього методу систему двох рівнянь з двома змінними. Перше. Треба виразити одну змінну через іншу з одного рівняння системи. Далі підставити отриманий вираз замість відповідної змінної в друге рівняння системи. Потім розв'язати отримане рівняння з однією змінною, а далі підставити почергово кожний із знайдених коренів рівняння у вираз, який ми отримали у пункті один, тобто який отримали спочатку. В результаті записати відповідь у вигляді упорядкованих пар знайдених значень х та y. Розглянемо приклад. Розв'язати систему рівнянь три ігрек квадрат мінус ікс ігрек дорівнює мінус один, х плюс три ігрек дорівнює п'ять.
Ми будемо розв'язувати цю систему рівнянь методом підстановки. А саме, перший крок: із другого рівняння системи я виражаю змінну х. Це зробити легше. Х дорівнює п'ять мінус три ігрек. А перше рівняння системи я поки залишаю без змін. Записали. Далі підставляємо знайдений вираз для х у перше рівняння системи. Тобто вираз х дорівнює п'ять мінус три ігрек я підставляю в перше рівняння системи, а саме три ігрек квадрат мінус замість х підставляю п'ять мінус три ігрек, помножити на y за умовою дорівнює мінус один. Ми повинні зараз спростити перше рівняння і розв'язати його. Що ми і зробимо? Спрощуємо три ігрек у квадраті, відняти, перемножаю п'ять на y, перемножаю далі, при множенні мінус на мінус дасть плюс, три ігрек у квадраті дорівнює мінус один. Вираз для знаходження х у нас залишається х дорівнює п'ять мінус три ігрек. Отже, ми одержуємо рівняння шість ігрек квадрат мінус п'ять ігрек, переношу мінус один в ліву частину з протилежним знаком плюс один дорівнює нулю, тобто ми одержали квадратне рівняння, яке зараз будемо розв'язувати. Розв'язок цього рівняння я знайду поруч. Зараз вказую, що ми розглядаємо рівняння шість ігрек квадрат мінус п'ять ігрек плюс один дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а це. Підставляю. Мінус п'ять у квадраті буде двадцять п'ять, відняти чотири помножити на шість помножити на один, тобто відняти двадцять чотири і одержуємо один. Корінь із дискримінанта дорівнює одиниці. Корені квадратного рівняння знаходимо. Y один дорівнює мінус b мінус корінь із дискримінанта ділити на два а. Підставляю п'ять, відняти один і поділити на два помножити на шість, обчислюємо п'ять мінус один – чотири, в знаменнику дванадцять, скорочуємо на чотири, одна третя. Знаходимо другий корінь y два, ми можемо це вже зробити швидше, а саме одержуємо п'ять плюс один ділити на дванадцять, тобто шість дванадцятих скорочуємо і одержуємо одна друга. Таким чином, ми знайшли значення y один і y два, і тепер у вираз для х ми замість y почергово підставляємо знайдені значення. Отже, одержуємо ігрек один ми знайшли дорівнює одна третя. Знаходимо відповідне значення ікс один. п'ять відняти три помножити на одну третю, обчислюємо три і три скоротиться, п'ять мінус один буде чотири, і вже впорядкована пара чисел перша в нас готова. чотири, одна третя. Далі ми знайшли, що ігрек два дорівнює одна друга, підставляємо у вираз для знаходження ікса. Х дорівнює п'ять відняти три помножити на одну другу, дорівнює п'ять відняти три других, тобто п'ять відняти одна ціла одна друга, і ми одержуємо три цілих одна друга. Упорядковану пару чисел записуємо три цілих одна друга та одна друга. Система рівнянь розв'язана. Розглянемо тепер метод додавання розв'язування системи рівнянь з двома змінними. Щоб розв'язати систему двох рівнянь з двома змінними методом додавання, ми повинні зробити наступні кроки. Перше. Прирівняти коефіцієнти при одній із змінних шляхом почленного множення обох рівнянь на відповідні множники. На прикладах нам буде більш зрозуміліше. Наступний крок – додати або відняти почленно два рівняння системи, далі розв'язати отримане рівняння з однією змінною і підставити знайдене значення змінної у будь-яке із заданих рівнянь. В результаті записати відповідь у вигляді упорядкованих пар знайдених значень х та y. Розглянемо метод додавання на прикладі. Розв'язати систему рівнянь. Х квадрат плюс два ікс ігрек дорівнює двадцять один, х плюс ікс ігрек дорівнює дев'ять. Отже, будемо розв'язувати методом додавання. А саме, проаналізувавши умову, ми можемо побачити, що помноживши друге рівняння на два, ми зможемо від першого рівняння відняти друге, і у нас взаємно знищиться два ікс ігрек. Давайте це і зробимо. Отже, перше рівняння записую без змін х квадрат плюс два ікс ігрек дорівнює двадцять один. двадцять один. Друге рівняння почленно множимо на два. Одержуємо два ікс плюс два ікс ігрек дорівнює вісімнадцять. Наступний крок: від першого рівняння віднімаємо друге рівняння.
І одержуємо х квадрат відняти два ікс дорівнює три. Зверніть увагу, два ікс ігрек та два ікс ігрек у нас взаємно знищилися. Отже, ми з вами одержали квадратне рівняння х квадрат мінус два ікс мінус три дорівнює нулю. Знайдемо корені цього квадратного рівняння за теоремою Вієта. А саме, візьмемо х один дорівнює три, х два дорівнює мінус один. Перевіримо себе. Добуток три помножити на мінус один дорівнює мінус три, дійсно вільному члену. Сума цих коренів три додати мінус один дорівнює два, дійсно це другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком. Отже, ми знайшли корені цього квадратного рівняння і відповідні значення y зараз знайдемо. Для цього підставимо знайдене значення х один, наприклад, у друге рівняння системи. Підставляю три, додати три ігрек дорівнює дев'ять. Підставляємо у друге рівняння заданої системи. І знаходимо три ігрек дорівнює дев'ять відняти три буде шість, y дорівнює два. Отже, ми з вами знайшли першу впорядковану пару чисел, а саме три, два. Далі розглядаємо х два дорівнює мінус один. Підставляємо в друге рівняння нашої системи. Одержую мінус один мінус y дорівнює дев'ять. Мінус y дорівнює дев'ять плюс один буде десять, отже y дорівнює мінус десять. Ми знайшли другу впорядковану пару чисел, можемо записати замість х пишу мінус один, замість y мінус десять. Ці дії ми робили, я ось тут для зручності вам покажу, що х один дорівнює три. Ось тут ми знаходили відповідне значення y, х два дорівнює мінус один, відповідне значення y ми знайшли. Відповідь записали. Працюємо з підручником. Номер тринадцять крапка один. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Умова. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює двадцять п'ять, ікс ігрек дорівнює мінус дванадцять. Отже, ми вже повторили, що х квадрат плюс y квадрат дорівнює двадцять п'ять. Це у нас буде коло з центром у початку координат і радіусом п'ять. Отже, з центром в точці О з координатами нуль, нуль, а радіус цього кола дорівнює п'ять. Далі ікс ігрек дорівнює мінус дванадцять. Виражаю y дорівнює мінус дванадцять ділити на х, це у нас буде гіпербола.
Наступний крок. В одній системі координат побудуємо коло і побудуємо гіперболу. В результаті ми одержуємо ось е, такий результат, і нам необхідно знайти точки перетину кола і гіперболи. Уважно розглядаючи одержаний результат, ми можемо записувати відповідь. А саме, мінус чотири, три – перша впорядкована пара чисел. Далі, мінус три, чотири. Я записую координати точок перетину, які утворилися. Мінус три, чотири – це друга точка. Наступне три, мінус чотири, три, мінус чотири. І ще одна точка чотири, мінус три. чотири, мінус три. Отже, задана система має аж чотири розв'язки. Ми показали ще раз графічний метод розв'язування системи рівнянь. Наступний розглянемо метод підстановки. Записуємо умову. Y мінус х дорівнює два, х квадрат мінус два ікс ігрек дорівнює три. Метод підстановки полягає в тому, що з одного із рівнянь ми повинні виразити якусь із змінних. Бачимо, що з першого рівняння легко виразити змінну y. Y дорівнює два додати х. Далі ми підставимо у друге рівняння замість y знайдений вираз. Підставляємо х квадрат відняти два ікс, замість y підставляю два плюс х дорівнює три. Наступний крок ми спрощуємо друге рівняння, а саме вираз для y ми залишаємо без змін, а друге рівняння спрощуємо. Х квадрат відняти, перемножаю два ікс та на два – чотири ікс, мінус два ікс та на х – мінус два ікс у квадраті, і переношу три в ліву частину з протилежним знаком мінус три дорівнює нулю. Бачимо, що ми одержуємо квадратне рівняння, яке будемо зараз розв'язувати. Отже, зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус два ікс квадрат одержую мінус х квадрат, мінус чотири ікс мінус три дорівнює нулю. Розв'язуємо це квадратне рівняння. Для зручності домножимо на мінус одиницю обидві частини рівняння, і нам необхідно розв'язати наступне рівняння. Зараз я тут вам показую з правої частини. Х квадрат плюс чотири ікс плюс три дорівнює нулю. Розв'язуємо за допомогою теореми Вієта, шукаємо ікс один і ікс два.
ікс один візьмемо мінус три, ікс два мінус один, себе перевіряємо, добуток дорівнює три дійсно вільному члену, сума мінус три плюс мінус один дорівнює мінус чотири, тобто це другий коефіцієнт з протилежним <clears throat> знаком. Знайшовши ікс один і ікс два, ми з вами будемо знаходити відповідні значення y. А саме, ми знайшли ікс один дорівнює мінус три, ігрек один знаходимо, за, підставляючи замість х мінус три у знайдений нами вираз два плюс мінус три і дорівнює мінус одиниця. Отже, перша впорядкована пара чисел можемо записати мінус три, мінус один. Рухаємося далі. Ми знайшли значення ікс два дорівнює мінус один, знаходимо відповідне значення ігрек два. А саме підставляю два додати мінус один дорівнює одиниці. Упорядковану пару чисел записуємо як відповідь мінус один, один. Розв'язали систему методом підстановки. Наступне завдання – розв'язати систему рівнянь, умова на екрані, і проаналізувавши умову, можна побачити, що якщо ми домножимо перше рівняння на мінус чотири, домножаю на мінус чотири, я одержу мінус шістнадцять ігрек, а в другому рівнянні є плюс шістнадцять ігрек, то додавши рівняння, у нас ці значення взаємно знищаться. Отже, домножаємо перше рівняння на мінус чотири, одержую мінус шістнадцять ігрек плюс дванадцять ікс дорівнює мінус шістнадцять. Далі друге рівняння без змін, п'ять ікс квадрат плюс шістнадцять ігрек дорівнює шістдесят. Додаємо ці два рівняння, а саме використовуємо метод додавання і одержую п'ять ікс у квадраті плюс дванадцять ікс дорівнює сорок чотири. Одержали квадратне рівняння п'ять ікс квадрат плюс дванадцять ікс відняти сорок чотири дорівнює нулю. Треба швидко його розв'язати. Дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а, це підставляю. B у квадраті дванадцять у квадраті сто сорок чотири відняти чотири помножити на п'ять і помножити на мінус сорок чотири. Виконуємо обчислення. Мінус на мінус дасть плюс, двадцять помножити на сорок чотири – вісімсот вісімдесят. Додаємо і одержуємо тисячу двадцять чотири. Нам відомо, що корінь із числа тисяча двадцять чотири дорівнює тридцять два. Знаходимо ікс один за формулою мінус b мінус корінь із дискримінанта ділить на два а.
Підставляю мінус дванадцять, мінус тридцять два ділити на два помножити на п'ять, а саме мінус сорок чотири ділити на десять, мінус чотири цілих чотири десятих. ікс два знаходимо вже швидше, мінус дванадцять плюс тридцять два ділити на десять і одержую двадцять поділити на десять, одержую два. Знайшовши значення ікс один і ікс два, треба знайти відповідні значення ігрек один і ігрек два. Отже, у нас з вами ікс один дорівнює мінус чотири цілих чотири десятих. Я підставляю це значення в перше рівняння системи, одержую чотири ігрек мінус три помножити на чо-, на мінус чотири цілих чотири десятих дорівнює чотири. Знаходимо із другого рівняння y, а саме чотири ігрек додати три помножити на чотири цілих чотири десятих, це буде тринадцять цілих дві десятих і дорівнює чотири. Продовжуємо розв'язок. Друге рівняння чотири ігрек дорівнює чотири відняти тринадцять цілих дві десятих буде мінус дев'ять цілих дві десятих. ікс один у нас залишається мінус чотири цілих чотири десятих. І знаходимо y. Мінус дев'ять цілих дві десятих поділити на чотири, одержуємо мінус дві цілих три десятих. Це ми знайшли першу впорядковану пару чисел мінус чотири цілих чотири десятих та мінус дві цілих три десятих. Знаходимо тепер другу впорядковану пару чисел, а саме тепер замість ікса ми повинні підставити значення два. Е, вибачаюся, не вистачає в мене місця на екрані, буду продовжувати ось, е, з лівої сторони. Отже, ікс один дорівнює два, ми, вибачте, ікс два дорівнює два ми знайшли. У перше рівняння підставляю чотири ігрек мінус три помножити на два і дорівнює чотири. Розглядаю друге рівняння. чотири ігрек відняти шість дорівнює чотири. чотири ігрек дорівнює чотири додати шість буде десять. Знаходимо y, десять поділити на чотири, Це у нас буде п'ять поділити на два і дорівнює дві цілих п'ять десятих. Одержимо другу впорядковану пару чисел, а саме два та дві цілих п'ять десятих. Таким чином систему розв'язали методом додавання. Для того, щоб закріпити тему, пропоную вдома виконати схожі завдання і запам'ятати, що систему двох рівнянь з двома змінними можемо розв'язати графічним методом, методом підстановки або методом додавання. Бажаю всім успіхів, дякую за увагу!